Так, це машинка Tesla Model X. Зараз перевірочку зробимо. Тут зверху вода є. Дивимося, є вода. Так. Один дружбан прислав відео, що коли відкривати ці крила сокола, ми заставимо ту трапочку, що туди капає вода. Зараз пробуємо. Вода побігла. Брехня. Нічого не капає. То якийсь лох відкривав двері. Закриваємо. Ну так.